Синдром хребтової артерії з лівої сторони, ось тут затискаю в ділянці потилиці, де саме входить судини шиї, хребтова артерія, хребтова, хребтова вена. З'являються тягнучі такі відчуття по лівій стороні шиї, які тягнуть до лопатки, до плеча. Затискає отак от під потилицю і з'являється високий тиск, ну, підвищується. Також є мушки перед очима і проблема концентрації пам'яті. Тут була травма ниряльщика, да? Більше п'ятнадцяти років пройшло, поставили спеціальну систему, щоб зафіксувати ці хребці. І від цього хребця, від шиї, тягне сюди, до лопатки, що дає тахікардію в ділянці серця. Ось тут затискає, тут затискає. Ну і руки почали теж німіти, що з'являється набряк по боковій частині шиї. Щоб прибрати це защемлення і відновити кровообіг, прибрати шаткість, мушки перед очима, відновити стан, психологічний стан, відновити енергію в тіло, тому що постійна слабкість, відчуття втоми, треба прибрати затискання під потилицею. Усунути це, це защемлення, яке триває вже декілька років. Ось воно, оце защемлення, що впливає і на головне, головокружіння, таку шаткість, таке як п'яний стан. Ось воно знаходиться, це защемлення.